Bad bitch, this ain't a Beamer, this a big biz. Chrome heart got me kissing on his best friend.
Ну що ти тут? Що робиш?
Нічого, сижу.
А що це ти даже телефон не дивишся?
Ні.
Чого?
Того.
Ти що, його опять розбила?
Нет, Лена, у мене його нема.
В смысле, потеряла?
Нет, мама забрала.
А, подожди, в смысле, так вона ще й телефон забрала? <laughs> Прикольно.
Угу, дуже, Лена, прикольно. А мама тебе так колись наказувала?
Ні.
А, ну да, конечно, це ж Леночка.
Нет, мала, не потому що це ж Леночка, а потому що я в твоєму возрасте сама в Буковель не їздила.
А чого ти не їздила?
Ну, а чого я должна була їздити?
Ну хорошо, ну не в Буковель, ну і вообще, ну хорошо, ніде не їздить. От я вже сколько всього чудила, що мене мама наказувала. І що, як ти могла не чудить?
Ну, не знаю, ну, головою якось соображала, наверное, що можна, що нельзя, що небезпечно.
А що я не понимаю? Що в мене в башке всегда, блин, як вроде бы я сама крута, у мене все получится, у мене так все класно складується, блин, я со всім справлюсь.
Мала, просто ти ще не вляпувалась именно в таку ситуацію, з якою сложно викрутитися. У тебе всегда якесь так все получается, що або я узнаю, або мама узнає, або якесь таке стечение обстоятельств, що все слажується так, що ти от просто виходиш сухою з води. Якщо б тебе, допустим, сейчас украли не мама з тетя Каріна, а якісь два мужика, і вообще отвезли куда-то, вот тогда б ти б уже начала думать своей головой.
Ну все, я не хочу більше ні в що вляпуватися. Я хочу хоча б, щоб у мене день серце не вилітало від переживання. Нормально жити, як люди живуть, блін.
Ну, так це від тебе зависит.
Угу, я понимаю, Леночка, що це від мене зависит. Ну як мені з цим справитися, якщо в мене вже нова фігня в голові сидить?
Яка?
Тобі треба щось зробити?
В плані, ти сейчас про що?
Я хочу зробити тобі якусь послугу, щоб ти на ничку від мами дала мені свій старий телефон.
Ого, як все запущено. Не, мала, я в такі ігри не граю.
А от бачиш, я понимаю, що це, блін, небезпечно, а башка все равно, блін, заставляє мене це казати.
Так подожди, а сколько ти без телефона?
2 часа.
Нічого, проживеш, ладно, я пішла від гріха подальше, щоб тебе не спокушать.
Давай, давай, Лена, йди, бо я сейчас начну тобі гроші, блін, предлагать, от яких ти не зможеш отказаться. Привіт. Поставте під відео, будь ласка, підтримуючу мене вподобайку. Напишіть в коментарях, чи у вас колись забирали телефон, ну, як в знак наказання, чи не забирали, а як вас карали найбільше, і за що? Що ви самого страшного і поганого вичудили в своєму житті, за що вихватили, блін, сильно?
Мам, чуєш?
Що?
Ти якщо у малої телефон забираєш, так ти їй хоч взамін якусь роботу давай. Що воно сидить і так тупо в одну точку втиче і все.
А, нічого, нехай трошки повтиче. Подумай про своє поведіння.
І що, ти надовго його забрала?
Не знаю, ну на неділю так точно.
Ого, так воно ж кончиться.
Не кончиться, найде чим заняться.
І що, це все для неї наказання таке, що ти телефон забрала?
Та чого? Ні, телефон забрать, це по-перше. По-друге, до начала школи ніякої Аліни. По-третє, фіг вона з хати вийде тепер, вообще нікуди, ни шагу. Тільки оце со мною на роботу вместе со мною на машині. І додому з роботи теж вместе со мною на машині. Це ще полбіди. Я зараз їй ще цього репетитора шукаю.
Репетитора? По якому предмету?
По англійському.
А що, математику вона вже вивчила?
Ой, та математика то як математика. Що вона їй в житті та математика? Сомневаюсь, що вона буде вчителем математики, чи там десь вона їй понадобиться. Ну, надо буде десь помножити там, чи поділити, калькулятором воспользуется. Та і все, ради бога. То таке, тим більше воно їй не йде. А англійська, оце да, без англійської зараз вообще нікуди. Іде, не йде, запхаємо їй в голову англійське. Надо, щоб вона зараз углубленно занималась англійською мовою.
Да, не, ну, я думаю, что это вообще максимально самое правильное решение в цій ситуации.
А ти, кстати, не знаєш, хто мог би з нею позаніматися?
Ну, кто? Наталья Владимировна ж, наверное.
Ні, вона то може, но я не хочу, я її не хочу. Я хочу, щоб це був якийсь посторонній чоловік, якого вона не знає, щоб вона то менше вибрикувалась, язиком своїм тіліпала. Наталя Володимирівна то вже їй як подружка.
А, ну, не, тогда не знаю.
Ну, тоді добре, зараз когось пошукаю.
Ох, мала і вляпалась.
Та не то слово. А куди воно там втиче сидить? Що ти робиш тут?
Этот, табличку повторюю.
О, отлично, а ну давай вголос.
Табличка на один. Один помножить на один. Один. Один помножить на два. Два. Один помножить на три. Три.
Мала, табличка на один мене не інтересує. Давай мені на сім.
Ма, ти, ну, блін, що ти мене збила? Тепер придеться заново. Один помножить на один. Один. Один на два. Два.
Так, понятно.
Один.
Через час, щоб прийшла до мене на кухню і розказала мені табличку на 7. Поняла?
Поняла.
Все, учи.
Блін. А що робить? Надіюсь, не замітила.
Що?
Табличка на 7.
О, давай.
7 помножить на 1. 7. 7 помножить на 2. 14. 7 помножить на 3. 21. 7 помножить на 4. Буде 20, 30, 28. 7 помножить на 5. 30.
Що в тебе на руці?
А, то це этот, прыщик выскочил.
Другу руку покажи.
А что?
Разворот. Так, вперед вчить табличку на 7. Еще один вибрик, і ти будеш вчить мені всі таблички. Ти мене поняла?
Понятно.
Вперед. Даша, я не можу понять, чого ти мені не скажеш, хто тебе вдарив. Ма, та я тобі кажу, що це була мала. Та ти розумієш, що це не могла бути мала. Я її лично вчора бачила в АТБ. Ма, я не знаю, як ти могла її бачити вчора в АТБ, якщо вона вчора була в Буковелі. Ой, Даша, чесно, я не думала, що ти мені будеш брехати. Та я тобі не брешу, я тобі кажу чесно. Що і з ким ти не поділила в Буковелі? За що тебе вдарили? А, опять! Що робиш? Читаю. Що читаєш? А, англійську мову. A terrible thing happened. Хорошо, читай. Интересно, що там мала?
7 на 5. 35. 7 на 5, 35. 7 на 6. 42. Подожди. Так це що? Получается, кожне наступне число на 7 більше? 7 на 2 – 14. 7 на 3 – 21. 14 плюс 7 буде 21. 7 на 4 – 28. 21 плюс 7 – 28. Так получается, можно просто додавать? И не надо ничего вчить, додаю я четко. Тю! Так тоді я сейчас швидко расскажу маме. Ма, все, табличка на 7.
Де? За минуту вивчила, чи що, я ще персик даже не успіла доїсти.
Ну, да, я повторила и все четко.
Ну, хорошо, давай.
7 помножить на 1 буде 7. 7 помножить на 2 – 14. 7 помножить на 3. 14 плюс 7. 21.
Хорошо, подожди, давай в разброс. А, 7 помножить на 6.
А чё в разброс?
Бо я так хочу, мала. 7 помножить на 6.
Пф, ну, хорошо, це сейчас, це надо время.
7 помножить на 8.
Та подожди, я ще те не підрахувала.
Мала, я тобі що казала?
А що ти мені казала? 7 на 6.
Нет, я тобі що казала, якщо ти мене будеш питатися перехитрить.
Так я не хитрю, ма.
Так, мала, я тобі даю ще один шанс вивчити табличку, не додавать, не віднімать, ні черта не придумувати, а вивчить, щоб отскакувало від зубів.
Хорошо.
Хорошо.
Алло.
Алло, Карін, привіт. Що там у вас, як справи?
Привіт. Та нічого. Сидить, читає англійську мову. А у вас як справи?
Та тоже сидить, табличку учить, заставила. А, чуєш, я що хотіла спитати? У тебе немає нікого зі знайомих, хто там репетиторством займається? Я б хотіла, щоб мала трошки англійську мову підтягнула.
Англійська? Так, подожди. А, ну, перше, що мені на ум приходить, це та Міра.
Яка Міра? Подожди, це Даші мама чи що?
Ну да.
Подожди, а хіба вона що, англійську мову десь веде чи що?
Щас ні, ну вона ж 2 года назад ушла, вона ж в школі преподавала англійську мову. Ну, не в цій, в другой школі.
Да? Ну це прикол, я даже не знала.
Ну так а ти думаєш, що Даша в рейтинге на первом месте по англійській мові?
Да? Хм. Ну, хорошо, сейчас я ей позвоню, спитаю. Спасибо, що сказала.
Ага, добре, давай, скажеш мені потом, що у неї почем, хорошо?
Ага, добре, дякую, давай.
Ага, давай.
Так, де в мене та Міра?
Алло, да.
Алло, Мір, привіт. А як там справи? Даша вже приїхала?
Та-да, приїхала, тільки ж я не можу ні слова видавити з неї. Хто її вдарив? Вона все вперлась, що мала її вдарила, і хоч ти стріляй.
Тюх, це ж надо таке, га? Це що, у моєї малої двойник десь ходить, чи що?
Ой, я не знаю, чи це двойник, чи це Даші вже пора очки куплять.
Мір, я хотіла тебе це спитати, ти репетиторством з англійської мови займаєшся?
Да, займаюсь, а що треба?
Та оце ж малой шукаю, хочу, щоб англійську трошки підтягнула, поки канікули. Та этот, ну, хотіла в тебе спитати, чи зможеш ти.
А, та да, змогла б, конечно. У мене якраз зараз час звільнився і можу приходити понеділок, середа, п'ятниця на 9 утра.
О, супер, отлично, вообще ідеально підходить. Ми на 10 якраз їдемо з малой же ж на роботу. І будемо тебе якраз закидувати додому. То ви з 9 до 10 будете займатися, а потім додому.
О, бачиш, як хорошо получается. Тоді договорились.
О, все, отлично, вообще класс, все, тоді домовились, спасибо.
Угу, давай, пока.
Давай, пока. Боже, прекрасно.
Так, а що ж вони там зараз вчать?
Ма, табличка на 7. 7 помножить на 1 буде 7. 7
Мала, подожди, сразу по-другому. 7 помножить на 3.
21.
7 помножить на 7.
49.
7 на 5.
35.
7 на 9.
63.
7 на 4.
28.
7 на 8.
56.
Ну, пожалуйста. І що, сложно?
Ні.
Ну от, бачиш, ти вивчила табличку на 7 в два рази швидше, чим ти оце ходила, викручувалась, викаблучувалась передо мною. Сколько времени взяла, потратила, правильно, да?
Да.
Бачиш, інколи проще зробити то, що надо, а не викручуватися.
Угу.
Молодець. Все, тепер іди учи табличку на 8.
Да ма!
Вперед. Цокає вона мені. Ой, гля, забула за репетитора сказати.
Чат GPT мене опять спасає.
Це ж надо, блін, як повезло. Хотя, ні, ніфіга не повезло. Це ще надо додуматься. Ай, <laughs> застрял.
Я так бачу, ти не угаманишся, да? Наушники сюди. Планшет.
Ма, так тут нічого немає. Тут тільки в мене онлайн підручники.
Планшет! Щоб до вечора мені розказала табличку по всім числам від 2 до 9. Будеш стоять мені гола, боса і зав'язаними глазами розказувати, понятно?
Понятно.
Все, це по-перше. По-друге, понеділок, середа, п'ятниця на 9 утра буде приходити до тебе репетитор з англійської мови.
Хорошо.
Зошит чистий чи блокнот є?
Да. А хто буде? Наталья Володимирівна?
Нет, не Наталя Володимирівна. Вперед табличку вчить.
Капець, блін.